Чому Мерседес за 10 тисяч доларів коштує дешевше, ніж Авео за 4? Так, звучить дико, 10 проти 4, але є дуже багато але. Вартість обслуговування, надійність, витрати палива та, найголовніше, ліквідність. Вона дуже сильно відрізняється у Мерседеса та у Авео. Чому саме Мерседес та Авео? Бо я був власником і однієї, і другої. Що Мерседес, що Авео в мене були 10-го року випуску з однаковою вартістю. Раніше в своєму відео розповідав про те, як я втратив Мерседес вартістю 15 тисяч доларів, фактично недоотримав 5 тисяч доларів прибутку. Тепер розглянемо цифри. Мерседес за 10 тисяч доларів ми можемо купити в Норвегії електро з доставкою, він обійдеться нам в 10 тисяч доларів. При голій ціні 8, з доставкою буде 10. Ринкова вартість від 12 до 14 тисяч доларів. Авео, середньориночна вартість в Україні 4-5 тисяч доларів. Допустимо, що у нас вийшло купити її по самому низу ринку за 3 тисячі доларів. В гарному стані, можна сказати, в ідеалі. Порахуємо користування 2 роки та проїзд 20 тисяч кілометрів на кожному з них. Витрати по Авео складуть 140 тисяч гривень на паливо та 30 тисяч гривень на ремонт. Плюс треба врахувати дискомфорт від мілких ремонтів і користування моментами, але це не фінансовий підрахунок, тому ми це пропустимо. А фактично по Мерседесу ми витратимо 30 тисяч гривень на зарядку, тому що зарядка електро коштує набагато дешевше. Да, знаю, ви можете сказати, що це електрокар, в нього маленький запас ходу, плюс вимкнення світла і бла-бла-бла. Але це лірика, це не фінанси. Це моменти, які можуть бути дійсно незручними, але Мерседес має запас ходу від 150 до 200 кілометрів. Якщо ви катаєтесь чисто по місту і ви економите ось настільки величезну суму коштів, то я думаю, оправдано зекономити цю суму. А якщо вам треба поїхати кудись за місто чи терміново кудись вискочити, у вас, наприклад, ціла машина, і ви не можете її зарядити, ви можете скористатись таксі. Машина – це не панацея, щоб користуватись виключно нею, не використовуючи нічого взамін, взагалі нічого іншого. Або на крайняк у вас є друзі, можливо, в яких є авто, які ви можете або взяти в оренду, або вони можуть вас підвезти. Витрати по Мерседесу 30 тисяч гривень на заряд та 30 тисяч гривень на ремонт. Це обслуговування, масла, фільтри, плюс якісь там понаднормові ремонти, які можуть бути. Авео, фінальна вартість 120 тисяч гривень покупка, 140 тисяч гривень паливо, 30 тисяч ремонт та 290 тисяч фінальна вартість Авео за 2 роки користування. Це близько 7200 доларів. Фінальна вартість Мерседесу за 2 роки користування – це 400 тисяч покупка, 30 тисяч заправка і 30 тисяч обслуговування. Тобто фактично 460 тисяч гривень, що дорівнює близько 11 тисяч 500 доларів. Фактично ми майже наздогнали одне одного. Якщо порахувати трохи далі, то Авео наздожене Мерседес по загальним витратам ще через буквально пару років. Але зараз не про це. Найцікавіше – це ліквідність. Та ціна, по якій ми зможемо продати це авто зараз, на даний момент, по риночній вартості і швидкість, з якою ми зможемо це реалізувати. Середня ринкова вартість Авео – це 4-5 тисяч доларів. Вона не сильно змінилась за 2 роки, тому де вона так і залишиться. В ідеальному розкладі ми продамо її за 5 тисяч доларів.
Купили за 3, продаємо за 5. Начебто ще й повинні заробити 2000 доларів, але реальність такова, що ми з рахуванням всіх підрахунків витратили на неї 7200. Тобто при продажі за 5 ми втрачаємо 2200 доларів. Різниця між затратами і продажем склала близько 90 тисяч гривень. Тепер ми розділимо 90 тисяч гривень на 2 роки користування, і фактичне користування Авео кожен день обійшлось нам в 125 гривень на день. Тепер рахуємо Мерседес. Його ринкова вартість 12-15 тисяч доларів. Будемо рахувати, що ми його продаємо за середньою вартістю в 13 тисяч доларів. У нас виходить так, що за 2 роки користування авто ми заробили 1500 доларів. Це означає, що Мерседес обійшовся нам безкоштовно, повністю безкоштовно, і нам ще й кожен день доплачують 82 гривні за користування. Так, ці цифри всі в вакуумі, якщо є якісь поломки, зрозуміло, що це треба ремонтувати. І Мерседес фактично може вийти в нуль, тому що авто – це не актив, це лише річ, яка додає вам комфорту. Але, тим не менш, воно може бути таким, що ви користуєтесь ним і заробляєте на цьому. Точніше, не витрачаєте кошти. Я б орієнтувався на те, щоб не витрачати кошти, щоб покрити всі витрати по авто. Варто розуміти два найголовніших моменти. Покупка авто, що цієї, що цієї, я порахував в суперідеальних умовах, коли ми купляємо за низом ринку. Реальність буде трохи інша, тому що будуть поломки, будуть якісь, можуть бути аварії, і ці всі моменти треба теж враховувати. Вони в подальшому будуть впливати на загальну вартість товару. Але в цілому математика така. Тому дуже-дуже сильно рекомендую рахувати математику до покупки речей, для того, щоб ви розуміли, скільки ви на них витратите в загальному. Тому що покупка товару за 10 тисяч доларів не равно вартість обслуговування цього товару. Це не дорівнює, що ви витратите 10 тисяч доларів. Інколи при покупці товару за 10 тисяч ви можете ще й заробити, а інколи можете витратити всі 10. У мене є алгоритм, в якому я розповідаю про те, як купувати що завгодно безкоштовно, не витрачаючи на це кошти. Це пошаговий алгоритм, в якому я розповідаю, як аналізувати ринок, як вибирати товар, як це купувати, як домовлятись про покупку і як його потім продавати. Та найголовніше, як правильно рахувати вартість речей.